І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Кварц на Maus, карта Летовище. Ну що ж, до бою, да. Maus — це легендарніша машина, легендарніший суперважковаговик. Колись він був реально непробивний. Ну, зараз я вам скажу, от Ташенрат, так, він класно натанковує, показують реально крутезні на ньому бої. Ташенрат він переважає. Він, хоч і він молодший брат, так скажемо, але хоч вищого рівня, <laughs> але все ж таки вищого рівня він переважає. Ми бачили дуельні дуелі, в яких Maus програє. Тут немає Ташенратів, тут є Мауси, тут є Яка, є 100, тут є Іси 7, БЗ. Отже, буде по кому постріляти і буде від кого потанкувати. Якщо на ньому вміти танкувати, а як на ньому навчитися танкувати? Подивитися Replays від підписників, і ви точно вже навчитеся на ньому танкувати. Я надивився, хоча я на ньому багато награвся в свій час, але я надивився, ви ж пам'ятаєте, я також прокачую і показав свої бої. Прокачую, хочу Ташенрата собі, там досвіду треба багато. Тож я на ньому погравши, ну, згадав, як він танкує. Реально, він натанковує класно. Треба, я ж кажу, лише наловчитися і згадати, як він натанкує. Ну, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже натанкував, танканув від ІСа 7. Є 7, хоч і на підкаліберах, але в нього там все одно пробиття, воно не дуже чудово. Він буде у нас дуельна зараз дуель з Maus, він дуже... А, ні, він нас дивиться, чудово. О. Ну що, поки була прицілочка, починаємо вже і настрілювати. Натанкування вже в нас пішло. Я думаю, що тут, ну, не менше хотілося б 4000, щоб було натанковано. Хоча <laughs> з таким танкуванням з початку бою ми можемо і більше натанкувати. Відступаємо, тому що все ж таки дуже в наглючу поїхали суперники. Тут наш братіш, напевне, що не встигне відступити. А позаду у нас, ну, є прикриття, так. Яга там, бачимо, шотна-шотна, вихлопушує наш братіш. Ну він не встигає звідси виїхати, і ми йому вже ніяк не допоможемо. Якщо ми тут залишимось, то будуть проблеми. Приїхав допомагати на ІСу 7, трішки, щоб їх приструнити. У них там якась така перекатка, що... Ну, до вподоби мені така перекатка суперників, що можна їх попідхлопушувати. Плюс і бабаха, бачимо, пострілює, хоча, по-моєму, вона не влучила. Бо я знаю, що бабаха на великих відстанях може прямо в піксель влучити, а якщо притул, то може не влучити. Таке в мене також, до речі, було. Що у нас там далі по перекатці? Ну, в принципі, там у нас на лівому від нас фланзі все, в принципі, чудово поки що. Тут тримаємося, тут я не думаю, що вони пройдуть, якщо будуть випучувати очі. Ми ці очі їм понахлопушуємо. 2500 вже натанковано, 3000 настріляно.
Бачимо, тримає так, спеціально тримає так башту, щоб натанковувати. І зрозумів, він його ніяк зараз не проб'є, от ніяк. Підвернута башта. Оце майстер-клас дійсно по танкуванню. Так що повчальні бої, не пропускайте ні одного бою. На який це я був дуже вражений, що там по натанку. А, ні. Дуже вражений, то дуже вражений, таких багато вражаючих боїв. А світовий рекордсмен був, натанковано було. Ось, скільки там? 18 тисяч було натанковано, по-моєму, на карті Прохорівка, пам'ятаєте? Недавно, по-моєму, місяць тому був показаний той бій. Подивіться, по-моєму, світовий рекордсмен якось там так називається. І на Maus натанковано 18 тисяч. <laughs> Стріляли, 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 стріляли і не пробивали. А ми повинні зараз пробивати, так. Ну, ще б тут треба нам, якби Фош ще, напевне, під'їхав, так? Щоб вже ще й барабаном їх. А суперники знітились, вони наче рванули вперед, але бачать, що ні, ніяк не проїдеш. Там по цій лінії також щось намагається і БЗ створити, також він там нічого не може, Фош 150, можливо, поїхав по А-лінії, по А6 квадратам там десь намагається проїхати. Але там уже ж немає цих імбокамінців, пам'ятаєте, як старе летовище було, з того імбокамінця не можна було ніяк вихлопушити ЛТ. Чекали, поки артилеристи звернуть увагу і почнуть. Зараз для артилеристів це не дуже чудова карта, бо в цій печері дуже важко, артилерія туди взагалі не закидає. І карта велика, поки ти там на когось звівся, той вже втік з позиції, поки снаряд долетів, то також вже суперника там немає. Тому дійсно для артилерії дуже погано. Та й чекаємо ж ми все ж таки на, ну, коли вже артилерію 11 рівня додають. Так, перший ворог знищений. Майже 6 тисяч настріляно, 3500 натанковано. Maus, я думаю, зараз без проблем. Вичекаємо, підловимо його. І також в щоку проб'ємо. Там десь ще Грифон їздив, але він, бачимо, також знітився. Вогонь, все, немає. Тут вже в печері немає у нас ніяких проблем. Зараз що може? А, і сьомий ще там залишився. Так? А ми стоїмо, от бачите, ну, переробляють, переробляють карту, а вона виходить, ну як, стоялово виходить, правда? От останнім часом, я так помічаю, стоять і все, стоять, далі просування ніякого. Саме от для СТшок, тяжі то можуть просуватися по печері, а для СТшок проблемні проблеми. Ну, підставишся ж, підставишся, по-любому. Він зрозумів, хто тут самий небезпечний. Та? <laughs> І знітився, заховався. За камінець.
Ну, у нашого героя також терпіння є. Вогонь, чудово. А це бабаха його прикупила. <laughs> Я думаю, що таки не показали, що ворог знищений. Ну що, поїхати далі по печері, чи поїхати отам по верхньому респу, там де братіші тримають. На них там також агресивно грали. 6-5 рахунок у нас по бою. Перевага по ХП команди суперників є, але вона незначна, всього 1000. Тут терпляче яга, терпляче стоїть. Тут бачимо, що шотні-шотні наші братіші. ДВП в наглючу, бабаха в наглючу поїхала наша. Пішла нарешті атака в нас і по пустирю. Так, по нижньому респу. Ну, ТВП там нарвався і бабаха нарвалася. <laughs> Так що не треба було так в наглючу їхати. Напруження досягає свого апогею, дійсно. Тут я вам скажу, що ще й до того, як оновили карту, також були такі бої, хоч і карта була невеличка, спочатку заробіще, а потім стояло вийшло. Так. Стояли, стояли, чекали, чекали. Хто десь помилиться також. Ну і напевне, що плюс в тому, що карта велика, що ти можеш дійсно якісь виправити свої помилки. На Глючу приїхав Фош 155. І буде за це пока. Він, по-моєму, відстрілявся. Танкуємо. Чудово, зразу відвернув. Бо я також, знаєте, коментую, думаю, я б зараз це відвернув би башту, щоб танканути. Так, Проджето СТБ вже й там центр зайняв. А що я там? Я, по-моєму, АФКшний чи що? Він взагалі стоїть. Він АФКшний, він взагалі не рухає. Так, дуель на дуель. Ну, прикриємося ягою, а що робити? <laughs> Артилерія допомагає. Тут наш герой, по суті, сам залишився. Так? Якщо яга ну, спить, він не рухається ніяк. Артилерія лише допомогла. Тепер 9-10 рахунок не в нашу користь, хоча перевага в нашу користь. Там братіші на СТшках, ну, молодці, все чудово там роблять. Мені здається, їм там зараз агресивніше проїхати і просто в тили заїхати. Хоч це небезпечний суперник, якщо він. Ну, він, бачите, він по АФКшному стріляв. Це його була помилка, зараз його наша артилерія повинна дохлопнути. Танкуємо знову. 6600 натанковано. О, є. Три ори і знищено. 7526 настріляно.
Куди ж дівся Грифон? Невже він поїхав туди по Алі? Він в пошуках артилерії, можливо, поїхав. Хоча ж він бачив, що... Так, він в пошуках артилерії поїхав. Хоча він бачив, що артилерія... Можливо, не зрозумів, звідки артилерія. Влучив на ходу. Захищаємо базу. Ну, захищаємо, в принципі. Доблесно там буде зараз захищати. Ну, нам треба встигнути до нього доїхати. <laughs> Артилерію ми зараз втратимо, але він його відволіче. Відгукнулися на поклик нашого братіша, артилериста СТшки і повернув. Ну, вони там далі не можуть проїхати, їх, напевно, СТБ пересвічує, та й СТБ від рельєфу гарно відіграє. І їх гриль перестрілює. Тримайся, братіш, їдемо на допомогу. Щось цей грифон то там проїхав, то там проїхав. Ні, все, він там по центру. Цікавий у нього план на бій. Втрачаємо все ж таки артилерію. Ну що, поїхали в наглюшу його вихлопушимо звідти. Поїхали, братіші, вперед. Go, go, go! Підставився, чудово. 8400, 8500 вже настріляв. Нехай братіші відволікають. Бо так на відкритій місцевості буде важко танкувати. Проджету його повинен вихлопушити. Вахи на ФП. А, все, чудово. Він на КД був. Так, все чудово. 12-12. Ну що порекомендувати? Мені здається, що треба було б нашим братішам на СТшках по А-лінії проїхати, а наш герой вже по центру є. Він буде підсвічувати, вони потім будуть зрозуміють, де зараз знаходяться танки суперника. 3 хвилини до завершення бою. 8500 настріляно, 6660 натанковано, 3 вороги знищено. Роз'єдналися. Мені здається, треба було об'єднатися все ж таки. Або справді аж поки лінії кудись проїхати. Я не знаю, де там СТБ стоїть. Все ж таки він там і стоїть десь на H 3 квадраті, так? Що, гріль, вихлопу, що? Оце, бачите, роз'єдналися. Ну, добре. Поїдемо, станемо на захоплення двоє. Як варіант. Хоча в них ще ж артилерія є. Якщо СТБ буде пересвічувати базу, то артилерія нахлопушить жорстоко.
Гриль поки що боїться ставати на захоплення, хоча одним танком захоплення хвилина 40. Не знаю, нам тільки двом треба ставати на захоп. Більш я варіантів не бачу. Як? Ми їх просто по швидкості ми їх просто не знайдемо. На такій величезній карті. Вставай, братіш, вставай на захоплення. Ну. Вже один гриль не зможе захопити базу. А ми двоє можемо захопити. А, все, підсвітився. Зараз артилерія полетить. І тут бачите, як тут один лише камінець. Вже важко сховатися від артилерії. Напевне, буде постійно в світлі. А, все, полетіла артилерія. Ну, напевне, буде нічия вже. Більш ніяк, вони також розуміють, що вони не перестріляють. Тим паче, що Maus у нас так натанковував, що <laughs> хіба що не може танкувати артилерію, так? О, він там справа. Бачу, не світиться, і воно, а де артилерія. Ніяк, бачите, ніяк ми не можемо захопити. 38 секунд, а до завершення бою 33 секунди. Ну, чудовий показовий бій, все одно 8500 настріляно, 6660 натанковано. Ох, ще й прихлопушив. Трьох ворогів, до речі, наш герой прихлопушив. СТБ, тримайся! <laughs> 14 секунд тримайся. Я них бачу тарта, я думаю, чому воно так нахлопушувало жорстоко. 3, 2, 1. Нічия. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.